Пам'ятник воїнам-афганцям, що викликав стільки обговорення та дискусій, нарешті відкрито у Надвірній. З нагоди цієї знакової для надвірнянських афганців події зібралася велика кількість глядачів, а полотно з пам'ятника знімав особисто глава обласної держадміністрації Михайло Вишиванюк.
Сумне, зосереджене обличчя молодого юнака у військовій формі, що безсило опустив автомат. Такий образ воїна-інтернаціоналіста придумав автор пам'ятника Василь Вільшук з Івано-Франківська. Попри тривалі дискусії та суперечки, пов'язані із історією встановлення пам'ятника в Надвірні, місцевий осередок спілки воїнів-афганців таки довів справу до кінця. Пам'ятник постав на центральній площі районного центру і тепер нагадуватиме про тих надвірнянців, які не повернулися з тієї нікому не потрібної війни. На відкриття пам'ятника приїхали воїни-афганці з Київської, Тернопільської, Закарпатської, Луцької, Чернівецької областей України, були представники із кожного району нашої області. Колоною під супровід військового духового оркестру вони рушили від офісу організації до місця розташування пам'ятника. Після того, як керівники району та області зняли покривало із самого постаменту, представники духовенства відслужили поминальну панахиду. Хвилиною мовчання всі присутні вшанували загиблих в Афгані та тих, хто не дожив до сьогоднішнього дня. За військовою традицією прогримів салют, а до підніжжя пам'ятника представники влади та громадськості поставили вінки та живі квіти. Вітаючи громаду, голова ОДА Михайло Вишиванюк зауважив, що сьогодні ми вшановуємо пам'яті не тільки воїнів-афганців, а й вояків УПА, воїнів Першої та Другої світової, всіх, кому ми завдячуємо мирним небом над головою.
Цей пам'ятник потрібен нам. І цим людям потрібна наша молитва. А нам потрібен цей пам'ятник для того, щоб, ідучи попри нього, ми пам'ятали одну дуже важливу річ, що це мирне сонце, яке маємо сьогодні над головою, завойовано великою кров'ю наших предків, наших дідів, наших прадідів, наших батьків і наших синів. І ми сьогодні повинні це шанувати.
На спорудження пам'ятника з обласного бюджету було виділено 100 тисяч гривень, а з районного – 52 тисячі. Для голови Надвірнянської РДА Володимира Калічка Афганістан – це особистий біль та власна історія, адже сам виконував інтернаціональний обов'язок у чужій країні.
Кабул, Джалалабад, Баграм, Джабалю Сарадж, Хінджан – це далеко не повний перелік тих місць, де знаходились військові частини. Це недалеко не повний перелік тих провінцій, по яким нам приходилося топтати пильні дороги, тягнути на собі непосильну ношу, перев'язуючи бойових друзів, свої рани, втоптуючи свої тіла в багнюку. Мир не дається легко. Це перше.
По-друге, це пам'ятник тим 160 тисячам українцям, які прийняли участь в бойових діях там. Це пам'ятник 3360 чоловікам, українцям, юнакам, які там загинули. І на кінець це пам'ятник, який повинен нагадувати політикам, які рішення потрібно приймати.
На сьогодні в Надвірнянському районі проживає 323 воїни-афганці. П'ятеро синів так і не повернулися із чужини живими. Як і тисячі інших юнаків, вони були доставлені на рідні терени в цинкових гробах під кодовою назвою «Груз-200». Але й тут, на батьківщині, рідні не могли поховати дітей за християнським звичаєм або переконатися, чи свого сина ховають.
Ви знаєте, був час, коли 79-й до 86-го року взагалі це все замовчувалося, коли хлопці наші привозили в цинках груз 200, калік привозили, ви знаєте, того ніде не писало. Там ще була така газета «Красна звізда», на останній сторіночці тої грубої газети заміточка писала така на 4 стрічки. Велись бої там в такому-то районі, там Кандагара чи Кабула, чи то-то, наші війська успішно там захватили і крапка. І ні одного загиблого ніхто не знав. Ви пам'ятаєте, були часи такі, що привозили грузи 200 цинки, що батькам не дозволяли навіть по нашому, як кажуть, по нашому християнському обряду їх похоронити, що через 2 дні їх розкопували, розпаювали цинки. Це сьогодні не секрет. Дивилися, чи це дійсно дитина, чи це дійсно їхня дитина, чи не дійсно. І пізнавали хіба що по зубах або по якихось, бо ви знаєте, поки звідтам доставляли груз 200, скільки часу проходило.
Після урочистого відкриття зі спорудженої поруч сцени лунали афганські пісні у виконанні вокально-інструментального гурту воїнів-афганців з Тернополя, заслуженого артиста України Володимира Коваленка. Співак, який у своєму доробку має цілий альбом пісень, присвячених Афганістану, особисто воював там.
Несу афганську пісню до людей, до народу, тому що як би не було, пісня допомагає, і вона допомагала виживати нам на афганській землі. Я 80-88 рік, Кандагар – це провінція, 70 кілометрів від Пакистану. Ну, дякувати Господь Богу, живий, здоровий вернувся. Ну, ми не винуваті, що ми були там. Ми виконували свій присягу, ми виконували, як то кажуть, свій долг на російський скажу. Ну, але ми є українці, ми, як то кажуть, струю ми один одного підтримуємо.
Цей день на високому рівні підготовлений та проведений районною організацією запам'ятається багатьом як свято спогадів та хвилюючих моментів. Афганці-побратими спілкувались, фотографувались на згадку, а також розділили традиційних фронтових 50 грам. Скуштувати армійської польової кухні вояки запросили всіх присутніх, а голова районної спілки зауважив, що спорудження та встановлення цього пам'ятника було одним із головних завдань, покладених на нього як на керівника.
Як не було тяжко, ми своїми руками, ми своїми, як кажуть, нервами, здоров'ям ми його відкрили. Я бачу, громада долучилася до відкриття пам'ятника. Люди задоволені, відклики про пам'ятник. Я бачу, що гарні, люди кажуть, що гарний пам'ятник. Значить, ми справилися зі своєю задачею.
Тепер воїн-інтернаціоналіст стоятиме в центрі Надвірної як спогад про ту непотрібну війну та тих невинних хлопців, які віддали життя на чужині за чиїсь ідеали, а також слугуватиме нагадуванням для всіх поколінь: будь-яка війна – це зло, трагедія та незагоєні рани.